Вітаю! Я Кузнецова Тетяна Юрівна, вчитель початкових класів. Стаж роботи більше тридцяти років. За час моєї роботи система навчання постійно змінювалася, удосконалювалася і особливо цінним для мене стало впровадження нової української школи.
Дуже добра, хороша. Вона дуже нас любить. Вона хоче, щоб ми завжди в злагоді були.
Ну, вона з білим волоссям.
Ввічлива, розумна, ну, а ще оце.
Класно, мені дуже подобається вчителька.
Допомагає, ну, вірна.
Створюю комфортну атмосферу на уроках, де кожна дитина відчуває себе впевненою, радісною, щасливою, творчою.
Вона не зламана, вона коли навіть вона хворіє, вона все одно при, е, все одно приходить до школи.
Красива.
Якщо щось не зрозумів, вона добре розповідає знову.
Для мене бути вчителем – це не просто професія, це спосіб життя.
Не кричить.
Вона майже завжди спокійна.
Поважає теж дітей.
Ласкава вчителька.
Дуже добре пояснює теми та проводить уроки.
Вона допомагає іншим розкрити свій потенціал.
Бажаю щастя, здоров'я і грошей. Ну, і хороших класів, коли ми перейдемо в п'ятий клас.
Чекаю тебе, любий першокласнику, буду рада зустрітися з тобою.